В міській раді створили робочу групу з розробки стратегії розвитку міста. До неї увійшли науковці, представники бізнесу, громадських організацій та міськвиконкому. На першому засіданні зі стратегічного планування обговорили проект партнерства для розвитку Полтави.
Тиждень цей дуже важливий, тому що ми починаємо писати стратегію міста Полтави. Знаєте, нам допомагають в цьому ГІЗ і ПРОМІС. Між собою у них є домовленості про співпрацю. Міський голова підписав вже меморандум про наміри із ГІЗ. І сьогодні із ПРОМІС ми починаємо е, працювати, і сьогодні ми повинні визначити напрямки нашої роботи. Кінцевий результат – це через півроку стратегія розвитку міста.
Разом з містом ми визначаємо ті напрями діяльності, ті напрями підтримки, які безпосередньо потрібні для міста Полтава. На сьогоднішній день це в першу чергу розробка стратегії економічного розвитку, а це робота з покращення надання адміністративних послуг, а це робота з залучення, максимального залучення громадськості до прийняття певних управлінських рішень і до управління містом. Тобто там є багато різних інструментів. Один з них, до речі, це бюджет участі, який вже в Полтаві впроваджується, досить цікава практика.
Цей проект реалізують і в інших областях – Запорізькій, Івано-Франківській та Вінницькій. Фінансує його уряд Канади. Виділили дев'ятнадцять мільйонів доларів, щоб втілити проект в життя.
У нас буде два невеличких фонди, з яких ми зможемо співфінансувати певні проекти. А перше, це ми готові співфінансувати проекти в сфері покращення відкритості і прозорості дій уряду місцевого, тобто органів місцевого самоврядування. А от, і другий, він значно більший фонд, а ми будемо фінансувати або співфінансувати ініціативи в сфері підтримки розвитку малого і середнього бізнесу.
Друге засідання робочої групи зі стратегічного планування відбудеться двадцять восьмого липня.
Область є екологічно чиста.